Миру Божого вам! Куди ми віддаємо свій час, тому ми й поклоняємося. Це і являється нашим ідолом. Навіть християни дивляться фільми про кентаврів чи мінотаврів, але через такі фільми Господь не приходить в наше життя. Так само і з музикою. Люди часто слухають музику, співають і не вдумуються, про що вони співають. Але самі того не розуміючи, вони звуть дух депресії і дух смерті в своє життя. Так і дома, замість проповіді чи християнської музики, люди слухають те, що їм нав'язали, поклоняються якомусь культу. Але якщо ми діти Божі, ми повинні поклонятися і служити тільки Богу. Тоді не буде в нашому житті ніяких ідолів. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим!